Які нові обов'язки для військовозобов'язаних та представників ТЦК передбачає прийнятий закон про мобілізацію? Наскільки збільшиться адмінштраф за неведення або неналежне ведення військового обліку на підприємстві? Чи вносити у трудову книжку запис про прийняття, якщо немає запису про звільнення? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 8 до 12 квітня. Поїхали! Верховною Радою прийнято закон про мобілізацію на базі законопроекту номер 10449. Закон набере чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. Які основні новації прописані у новому законі? По-перше, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити персональні дані. На це відведено 60 днів з дня набрання чинності новим законом. По-друге, у разі невиконання обов'язків військовозобов'язаним, наприклад, нез'явлення за повісткою, неоновлення військово-облікових даних, керівник ТЦК може звернутися до поліції для адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. А уже далі ТЦК за певних обставин має право звернутися до суду із позовною заявою про тимчасове обмеження керування автівкою військовозобов'язаним. По-третє, маємо важливе уточнення про вручення повісток. А саме представники ТЦК на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити службові посвідчення. По-четверте, під час мобілізації, оголошеної указом президента, усі громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника ТЦК або поліцейського. Під час перевірки документів представник ТЦК або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. По-п'яте, вносяться численні правки до статті про відстрочки. Звертаю увагу, що право на відстрочку від призову під час мобілізації мають особи з інвалідністю усіх груп. Також право на відстрочку залишається у наукових і науково-педагогічних, педагогічних працівників за умови, що вони працюють відповідно у закладах за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Не призиваються здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури.
Крім того, замість строкової військової служби вводиться базова військова служба, а також запроваджується базова загальновійськова підготовка. А ще очікуються зміни у бронюванні. Як бачите, новацій дуже й дуже багато. Плюс треба очікувати зміни і у підзаконні нормативно-правові документи. Щоб почати опановувати важливі зміни у мобілізації та військовому обліку, приєднуйтесь до наших безкоштовних етерів. Посилання на реєстрацію в описі до відео. Верховна Рада проголосувала у першому читанні за законопроект номер 10379. Ним, зокрема, передбачено збільшення адмінштрафу за неведення або неналежне ведення військового обліку на підприємстві. Нагадаю, що зараз під час дії воєнного стану штраф за вказане порушення становить від 5100 до 8500 гривень. Згідно із законопроєктом, який викладено на сайті Верховної Ради, за порушення у веденні військового обліку адмінштраф накладатиметься під час дії воєнного стану у розмірі від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. Проте нардепи заспокоюють, що штрафи збільшаться, але у трохи меншому розмірі. За висновком Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, які підтримують і нардепи, розмір штрафу за неналежне ведення військового обліку або взагалі за його неведення становитиме для воєнного стану від 34 тисяч до 59 500 гривень. Крім того, законопроект номер 10379 передбачає, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, зокрема у веденні військового обліку на підприємстві, може бути накладено протягом, за однією з версій, 3 років, а за іншою версією протягом 1 року з дня його вчинення. Зараз цей строк становить 2 місяці. Отже, на жаль, збільшення адмінштрафів за порушення у веденні військового обліку на підприємстві відбудеться. Поки чекаємо прийняття законопроєкту у другому читанні та визначеності нардепів у максимальній сумі адмінштрафу 204 тисячі або 59 500 гривень, у нас є шанс виправити усі недоліки у веденні військового обліку або ж розпочати його вести. У цьому допоможуть курс перевірки в ТЦК, юридичні поради, як не отримати штраф та курс «Професія сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». Держпраці у роз'ясненні наводить покроковий алгоритм дій на підприємстві під час повітряної тривоги. Діяти потрібно наступним чином: негайно сповістити співробітників, повідомити місце розташування найближчого укриття, за допомогою заздалегідь визначених відповідальних осіб наказом чи розпорядженням по підприємству організувати швидку евакуацію персоналу до укриття визначеними маршрутами, не користуватися ліфтами, зберігати спокій, зберігати здатність швидко і правильно оцінювати ситуацію. За необхідності надати медичну та психологічну допомогу тим, хто її потребує, Перевірити відсутність людей у приміщеннях після евакуації. У захисному приміщенні слід і далі дотримуватися всіх вказівок відповідального. Забезпечити контроль за перебуванням в укритті співробітників до отримання повідомлення про закінчення небезпеки. Відвідувачі також мають виконувати вищенаведені дії. Приклад наказу про затвердження плану дій під час повітряної тривоги можна завантажити у рубриці «Документи на kadroland». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати у курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Для того, щоб правильно запустити на підприємстві процедуру скорочення кадровику, необхідно розуміти принципову різницю між поняттями скорочення штату та чисельності працівників. Держпраці розставляє всі точки над «і» та пояснює, що чисельність працівників – це склад працівників за списком. Тобто, якщо відбувається скорочення працівників, зменшується кількість працівників, які обіймають посаду. А от при скороченні штату працівників відбувається зміна штатного розпису шляхом виведення зі структури певних посад або зменшення кількості штатних одиниць за певними посадами, роз'яснює Держпраці. Тобто відбувається скорочення посади, наприклад, скорочується посада водія, інспектора з кадрів тощо. Держпраці наголошує, що скорочення як чисельності, так і штату працівників допускається лише в разі наявності змін в організації виробництва та праці. До речі, зразки наказів про звільнення у зв'язку із скороченням чисельності та штату є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Держпраці вказує, що є категорія працівників, на яких розповсюджується заборона звільнення за ініціативою роботодавця. Серед таких працівників вагітні жінки і жінки, які мають дітей віком до 3-6 років, одиноких матерів при наявності дитини віком до 14 років або дитини з інвалідністю. Звільнення захищеної категорії працівників під час дії воєнного стану буде порушенням законодавства про працю, окрім деяких випадків, прокоментувало Держпраці. Наприклад, у разі повної ліквідації підприємства, установи організації або у зв'язку із закінченням строку трудового договору, але при умові подальшого обов'язкового працевлаштування. На період працевлаштування за ними зберігається середня заробітна плата, але не більше 3 місяців з дня закінчення строкового трудового договору. Маєте запитання з приводу звільнення? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин.
Чи може роботодавець відмовити працівнику у внесенні запису про прийняття на роботу, якщо у трудовій книжці відсутній запис про звільнення з попереднього місця роботи? Відразу відмічу, що законодавство про працю не зобов'язує роботодавця перевіряти трудову книжку на наявність усіх необхідних записів, які мав унести попередній роботодавець. Тож, в разі, якщо у працівника в трудовій книжці відсутній запис про звільнення з попереднього місця роботи, але є належним чином оформлена копія наказу про звільнення, роботодавець може рекомендувати особі, що працевлаштовується, звернутися на попереднє місце роботи для внесення до трудової книжки працівника запису про звільнення, після чого внести запис про прийняття на роботу. Саме таку процедуру рекомендує профільне міністерство. Однак, якщо працівник не бажає вносити запис про звільнення або не має такої можливості, то на вимогу працівника вносимо запис про прийняття на роботу і віддаємо трудову книжку працівнику. Більше подробиць у курсі «Трудова книжка 2024. Швидкий перехід на електронну». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!